Територія була в окупації дев'ять місяців. Війна несе від ворога руйнацію. Вони все, що бачили, руйнували. Будівлі вони заходили в хати, вони брали те, що хотіли, принижували населення, руйнували мости.
У нас е, був понтонний міст, він уже дуже старий.
Під час окупації його зірвали і стало дуже тяжко. Люди переправлялися з берега до берега каюками, хто чим міг.
І після деокупації даних територій ми приступили до будівництва нового мосту. Роботи було зроблено дуже багато, працювали майже без вихідних, але через підрив Каховської дамби ми вимушені були призупинити роботи. І після того, як вода зійшла, ми знову приступили до виконання завдання. У встановлені строки справились, і зараз подивіться, який гарний міст.
Дякуємо хлопцям військовим, що вони нам його збудували. Дуже багато для нас значить цей міст.
Хочеться подякувати військовим, які за дуже короткий термін нам збудували цей міст, який тепер об'єднує і полегшує сполучення берегів територіального округу.
Дякуючи вам, Миколаївська та Херсонській області, почти всі мости ми відновили.
Ваша робота в нашій області – це рекорд, тому що за такий час таку кількість неможливо зробити. Дякую вам за роботу. Разом до перемоги!
I'm infinitely grateful to each of you who are doing everything possible to protect and rebuild Ukraine. Your courage, strength, and fearlessness motivates all of us to work even harder and support you. Only today, together, we can resist the enemy and create the future of Ukraine. Thank you all. Slava Ukraina!
Завдяки той роботі, яку проводять наші хлопці, захищаючи нашу батьківщину, ми маємо майбутнє, майбутнє України, майбутнє наших дітей, онуків. Ми повертаємося до мирного, нормального життя.
Наші діти теж повернуться додому.